Вчора я відчував рідкісний прилив енергії та оптимізму, але сьогодні прокинувся пригніченим і з усіма ознаками наближення застуди. Дрібниці дратували мене сильніше, ніж зазвичай. Ні, я був просто розлючений без причини. Минулого тижня мій графік був божевільним, але, як не дивно, ближче до кінця тижня я почувався все більш сповненим сил. Вчора навіть склав величезний список справ. У мене з'явився настрій упорядкувати своє життя, піти до спортзалу, харчуватися здоровіше, стати амбітнішим на роботі. Цей вибух мотивації назрівав давно, але зник раптово, рівно в той момент, коли я прокинувся з болем у горлі. Я сидів за кухонним столом і дивився у вікно, чекаючи, поки завариться кава. Чорт забирай, мені почало здаватися, що це відбувається щоразу. Щоразу, коли я нарешті прокидався і перемагав свої погані звички, ставалася подія, яка відкидала мене назад. Цього разу це був несподіваний напад холоду, минулого разу це була нездатність заснути, перед тим раптове харчове отруєння. Я був настільки розлючений бентежними думками, що мене почали відвідувати все більш і більш дивні ідеї, що як життя хотіло мене знищити, що як сама реальність була налаштована на те, щоб мене пригнічувати. Якщо це таки правда, то що я такого зробив за останній тиждень, щоб отримати вчорашній сплеск мотивації? Коли я почав прокручувати це в голові, то зрозумів, що напружений тиждень унеможливив для мене багато речей, які я зазвичай робив. 2 чи 3 дні я майже нічого не їв і на додаток вживав значно менше кофеїну. Можливо, потрібно було спробувати обходитися без чорної кави деякий час. Відчуття були дуже дивні. Я встав і вимкнув кавоварку, після чого зайнявся своїми ранковими справами. Коли я повернувся на кухню, кавоварка була знову увімкнена. Мій сусід по кімнаті стояв над нею з виряченими, як у зомбі, очима.
Хочеш?
Я повинен був почати бачити знаки ще тоді, але я про це не замислювався. Можливо, намагання позбутися звички до кофеїну в понеділок, та ще й без попередження, було невдалою ідеєю.
Каву я взяв із собою на роботу в машину, наливши її в термокухоль, але щоразу, коли я намагався зробити ковток, мене охоплювало відчуття, яке я не міг чітко сформулювати. Підіймаючи кухоль, вдихаючи запах кави, я відчував прилив бадьорості та потребу в цій рідині, а потім ставив його назад, так і не зробивши жодного ковтка. Я потребував кави, але не хотів її пити. Злість на себе, за відчайдушне бажання випити ту каву тільки зростала. Сидячи за робочим столом того ранку, я почав відчувати гнітючість. Світ став важчим. Моє усвідомлення було валуном, перекинутим на край урвища сну, і я виснажував себе, щоб утримати його від падіння. Перший колега, який до мене зайшов, сказав.
Привіт. Чого такий набундючений? Що, важкий понеділок? Тримай, тобі це потрібно більше, ніж мені.
Він поставив чашку кави на мій стіл. Я мовчки дивився на нього, доки він не вийшов. Прожогом кинувся на офісну кухню і вилив каву. Я не намагався бути грубим, я просто не хотів сидіти за столом, вдихаючи запах кави та усвідомлювати, що він з кожною хвилиною знищує мій опір. Посеред кухні стояла величезна таця з рогаликами, пончиками та залишками торта після корпоративної вечірки, яка була на вихідних. Я з посмішкою наблизився до неї та простягнув руку, спостерігаючи, як мої пальці зупинилися над останнім чорничним рогаликом. Він був єдиним, тому здавалось, що був ще більш цінним. Я був втомленим, тому потребував чогось подібного. Спокусливий, запечений чорничний рогалик міг би компенсувати важкість від нестачі кофеїну, але навіщо? Навіщо мені це потрібно? Гнітюче обурення приєдналося до пекучого гніву під нижньою частиною ребер. Невже я й справді збирався просто перейти з кофеїну на цукор, щоб потішити себе вранці цього понеділка? Якщо вже на те пішло, чому я так ненавидів ранок понеділка? Це майже виглядало як привід для потурання. Я сидів, втупившись у свій комп'ютер. Хотілося переглянути Reddit замість того, щоб працювати, але перш ніж я спромігся це зробити, мені спало на думку, що це просто чергова індульгенція. Неохоче, але я дійсно почав виконувати свої робочі обов'язки. Робочий процес поглинув мене, але я підскочив, коли настав час обідньої перерви. Настав час їсти, це допоможе мені відчути себе краще. І вже за лічені хвилини я під'їжджав до найближчої забігайлівки. Протягом пари хвилин вивчав меню, перш ніж зрозумів, що все, що в ньому є, лише додасть мені втоми. Все було важким: гамбургери, картопля фрі, бутерброди з куркою. Я їв це щодня упродовж тижня, а решту робочого дня почувався огидно. Я спробував знайти іншу мережу, але пропозиція в кожній була такою ж самою важкою. У черговій забігайлівці був варіант салату, але до нього додавали тонну заправки та оброблених продуктів. Я не знав, чи зможу втриматися від заправки, і небажання страждати взяло гору.
Я навіть витратив дорогоцінний обідній час на відвідування продуктового магазину, розгублено блукаючи його рядами в жаху від розуміння, що немає буквально ніякої легкої їжі, яка б не викликала у мене втоми. На крайній випадок я розумів, що можу скористатися офісною кухнею, щоб щось приготувати. Наскільки я знав, ніхто ніколи цього не робив, тому що це було незручно і до того ж наповнило приміщення запахами їжі. Усе це було зрозумілим, але в мене не було іншого вибору. Я почав шукати найпростіші інгредієнти. Перша коробка, яку я взяв, була прострочена, так само, як і друга. Не маючи ніякого бажання турбувати працівників, я взяв найсвіжішу на вигляд коробку з простроченим терміном придатності та поплентався до каси. Я обрав касу самообслуговування і просканував упаковку. Комп'ютер не відреагував.
Що, не працює?
Запитала адміністраторка, яка з'явилася дуже несподівано. Вона вихопила у мене коробку з рук та просканувала її кілька разів.
Я так розумію, що він її не зчитує.
То як мені це купити? Запитав її я.
Гадаю, ніяк, ви не зможете, вибачте.
Лише згаявши час та отримавши розчарування, я залишив коробку в її руках і почав було виходити, коли раптом, проходячи повз неї, я почув незграбне вибачення і дивну фразу.
Понеділок, так? Може, кава допоможе?
У цей момент мій мозок щось осяяло. Я зупинився, повернувся і подивився на неї. Я теж був серйозним і щирим, коли пропонував людям каву в минулому. Повернувшись в офіс, я сів за комп'ютер, але працювати не міг, просто сидів і чогось чекав.
Ого, ти виглядаєш не дуже здоровим.
Сказала моя начальниця, коли зайшла.
Ти добре почуваєшся?
Я спромігся лише мовчки кивнути.
Може, вип'єш кави? Знаєш, може, трохи підбадьорить.
Я знову кивнув. Приблизно через годину зайшов колега.
Привіт. Я чув, що тобі сьогодні погано. Ми випадково отримали додаткове чипотлі в обідньому замовленні.
Він залишив на моєму столі великий буріто, загорнутий у фольгу. Я кивнув і спробував посміхнутися, і щойно колега пішов, буріто перебрався у смітник. Як тільки годинник показав 5-ту годину вечора, я тінню вислизнув через чорний хід. Перед тим, як вийти з будівлі, я обережно озирнувся і побачив свого боса та колегу біля мого кабінету, здивованих тим, що мене там не було. Трафік, як завжди, був жахливий, і дорога з роботи була довгою. Я знайшов ще один спосіб перемикання думок. Щоразу, коли мені хотілося увімкнути радіо, я зупиняв свою руку. Повернувшись додому, я зайшов до своєї кімнати та замкнув двері. Сон тієї ночі був легким, глибоким, неймовірним. Усе своє життя я боровся з безсонням, але варто було один раз не піддатися дивному тиску, і диво, я спав як немовля. Коли я відчинив двері, за ними з чашкою кави стояв мій сусід по кімнаті.
Привіт, братан. Це тобі.
Я намагався зберегти маску ввічливості. Ого, за що це?
Просто не бачив тебе вчора ввечері. Подумав, що після ночі тобі може знадобитися.
Я люб'язно взяв горнятко, подякував і залишив його на тумбочці вистигати. Світ став іншим, я відчував себе інакше. Душ здавався напрочуд реальним, я ніби відчував кожну окрему краплю води в потоці, а не просто онімілий тиск. Моє тіло стало легшим і нарешті зник тиск на очі. Полегшення від того, що тиску і дискомфорту немає, збивало з пантелику. Чи так зазвичай мали себе почувати люди? Хіба печерні люди ходили і відчували себе настільки добре кожен день? По дорозі на роботу я не слухав музику. Я сидів у тиші, поринувши у свої думки. Час тягнувся дуже повільно, але я не наважувався повернутися в потік звичних справ і думок. На світлофорах я дивився наліво і направо. Інші водії дивилися прямо перед собою, не знаючи, що я за ними спостерігаю. Деякі злегка хитали головами в такт музиці. На одному світлофорі я спостерігав, як вони всі дивилися прямо перед собою майже 3 хвилини, навіть не моргнувши. Напевно, мені це просто здалося, і я цього не помітив. Хтось залишив на офісній кухні вишуканий торт, 20 чорничних рогаликів були складені поруч. Все це виглядало дуже смачно, і саме тому я не взяв жодного. Через годину прийшов мій бос.
Ей, у нас тут бариста зі Starbucks. У нас зараз буде безкоштовна дегустація кави.
«Ой, я не п'ю каву», – відповів я. Вона трохи нахилила голову.
Ти виглядаєш дуже втомленим. Що, все ще хворий після вчорашнього?
Я насупився. Ні, я почуваюся чудово.
Це безкоштовно, і тобі варто випити кави.
Дякую, але я справді в порядку.
Ходімо, буде весело.
Продовжувала наполягати вона. Я почав відчувати себе через це трохи дивно. Ні, дякую. Справді, я в порядку.
Ну, всі інші йдуть.
Ні, я вимовив це слово трохи різкіше, ніж планував.
Грубо.
Вона закотила очі і пішла далі. І що це в біса було? Я дивився їй услід розгублений і ніби трохи ображений. Поки інші працівники зібралися на безплатну каву та лимонний пиріг, я залишився в своїй кабінці. Дивно, але я не був таким голодним, як очікував. Один день без їжі не був смертельним, я її просто не потребував. Насправді, сидячи там, відчуваючи себе легко і бадьоро, я раптово усвідомив, що їжа з Макдональдса, Венді та Чіпотле змушує мене втомлюватися, а втома змушує мене відчувати себе слабким, що в свою чергу змушує мене приймати неправильне рішення, наприклад, знову їсти важку їжу. Вживання важкої їжі призводило до того, що я знову починав їсти важку їжу, що призводило до того, що я втомлювався кожного дня. Щоденна втома змушувала мене постійно вживати кофеїн, Що в біса я робив усе своє життя? Невже я хоч раз, хоча б на один день не виходив з кола жахливої харчової та кофеїнової залежності? Якийсь чоловік зупинився біля моєї кабінки і якусь мить дивився на мене. Я ледь впізнав його. Це був регіональний віце-президент, який помітно погладшав відтоді, як я востаннє його бачив. Його желейні підборіддя, привертаючи до себе увагу, підстрибнули, коли він сказав.
Збори компанії на кухні.
Я кивнув і підвівся, щоб піти за ним. Коли я зайшов, дегустація кави ще тривала, і всі 40 наших співробітників були зібрані подвоє в кільце навколо столу в центрі, де роздавали торт. Можливо, це була моя уява, але мої колеги мали похмурий вигляд. Під їхніми очима виднілися жахливі темно-фіолетові мішки. Виглядали вони похнюпленими та рухалися виснажено. Волосся Річарда порідшало, а на обличчі Мері з'явилися зморшки. Талія Діна була на 2 дюйми більшою, ніж я пам'ятав, а стрижка, яка мені подобалася на моєму босі ще тиждень тому, тепер виглядала кострубатою. Відчуття було таке, ніби я роздивляюся збільшене зображення, та попри високу чіткість помічаю також всі його недоліки та вади. Хтось подав мені тарілку з великим шматком торта і пластикову виделку. Кільце людей у два ряди почали поглинати свої шматки їжі з жахливим плямканням і чавканням. І я озирнувся навколо з неприхованим жахом. Невже ми завжди були такі неохайні, чи я просто призвичаївся до цього? Чим далі я обводив поглядом кімнату, тим більше чавкання сповільнювалося, і я почав ловити на собі погляди. Протягом секунд 10 у кімнаті панувала тиша, і всі ці налиті кров'ю очі були прикутими до мене. Річард запитав.
Ти чого не їси?
Я наївся, відповів я. Це було найкраще, що мені вдалося вигадати експромтом. Маріна супилася.
Ти вчора нічого не їв. Через тебе всі почуваються незручно.
Через тебе всі почуваються товстими.
Додав Дін зі злістю, торкаючись вільною рукою своєї талії, а іншою притримуючи торта. Я зробив несвідомий крок назад. Всією групою вони просунулися на крок вперед. Регіональний віце-президент гаркнув.
З'їжте торт.
Я відсторонився від тарілки трохи далі. Мій бос блиснула очима.
З'їж клятий торт!
40 пар очей вирячилися на мене з лютою злістю, так ніби я особисто образив кожного з них. Вони чекали моєї відповіді. У мене було чітке відчуття, що якщо я скажу ні, це спровокує їх на мене напасти, але щойно здобута свобода була надто дорогоцінною, щоб просто так від неї відмовлятися. Я кинув торт на підлогу і кинувся рятувати своє життя. Як скажені тварини, вони кинулися за мною, вибиваючи двері та вискакуючи назовні. А що я такого зробив, що так розлютив усіх навколо? Я кинувся до запасного виходу будівлі і вибіг на стоянку.
Двоє ремонтників стояли за кілька метрів від мене і курили. Вони обернулися і здивовано подивилися на мене, а я теж від несподіванки зупинився. Їхні очі були засохлим сірим лушпинням, а з носа і рота капала смола. Я бачив, як пульсують вени й артерії на їхніх шиях. Якісь пухлини виростали, як бульбашки з їхніх вух. Один із них запитав: «Ти в порядку, хлопче? Схоже, тобі б не завадила цигарка». Я побіг до своєї машини і, вскочивши в неї, вилетів зі стоянки, коли мої колеги вискочили через задні двері в пошуках мене. Тепер їх було більше, і вони топталися прямо по кволого вигляду ремонтникам, розбризкуючи їхню кров і органи на всі боки. Я з жахом дивився в дзеркало заднього виду, але й на дорозі я не був у безпеці. Інші машини підрізали то з одного боку, то з іншого. В них я бачив лише сліпих чоловіків і жінок з обрубками без пальців замість рук, якими вони намагалися керувати автомобілем, чи то не обрубками. Їхні мобільні телефони вросли в шкіру і загноїлися. І ні, вони не були сліпі, їхні голови просто трималися під кутом венами, які виросли з заражених рук. Я кричав їм, щоб вони забиралися геть від мене, але вони мене не чули. Я втискав педаль газу, намагаючись втекти від них, але вони були всюди. Поліцейська машина увімкнула фари та виїхала на дорогу позаду мене. Це нарешті прорвало мій жах, і я зупинився на узбіччі. Так, я б міг би розповісти їм все, що відбувається, і отримати якусь допомогу. Поліціянт виглядав цілком нормально, коли підійшов до моєї машини. Так, моє марення проходило.
Права і техпаспорт, будь ласка.
Я дістав гаманець, але він, простягнувши руку через відчинене вікно, вирвав його з моїх рук. Поспіхом риючись в ньому, він забрав мої гроші та жбурнув гаманець, який пролетів повз мене та впав на пасажирське сидіння. Я намагався протестувати. Він заверещав, мов недорізана свиня.
Припинити опір!
Наступне, що я побачив, це гумовий кийок, який дугою спрямовувався до мого обличчя. Темрява огорнула мою свідомість, темрява та біль. Я прокинувся в лікарні. Нещодавнє дивне відчуття високої якості зору і чіткості текстури зникло. Я деякий час сидів, приходячи до тями та відчуваючи біль у голові. Судячи з усього, я був не надто важко споплюжений і не втратив жодного зуба. Ну і що ж я такого наробив? Мабуть, у мене був припадок. Мої колеги, напевно, подумали, що я з'їхав з глузду. У верхньому кутку кімнати висів телевізор, і мені було нудно, але я не хотів його вмикати просто для того, щоб згаяти час. Здавалося, минула вічність, хоча насправді пройшло лише 5 хвилин. Прийшла лікарка, і я відчув полегшення, коли її побачив. Вона виглядала нормальною, з охайним зачесаним волоссям, в чудовій фізичній формі, і на її обличчі читався вираз співчуття.
Привіт!
Як справи?
У роті пересохло, але я трохи прокашлявшись запитав, що сталося?
Схоже, ви були занадто рішучим, відмовившись від кофеїну та цукру так різко.
Співчутливо сказала вона мені.
І ви не їли кілька днів поспіль. Це поганий рецепт. Очевидно, ви справді на деякий час таки втратили свідомість.
О Боже, це була правда. У мене був якийсь нервовий зрив. Я, напевно, усіх налякав?
Твоїх колег?
Запитала вона.
Ну, звісно, вони всі тут, у залі очікування. Вони всі дуже хвилюються за тебе.
Я не міг у це повірити. Справді?
Так, ти нікому не заподіяв шкоди, окрім себе, якщо ти про це хвилюєшся. Ти просто запанікував і раптово побіг рятувати своє життя.
Я відчув полегшення. Мій погляд зупинився на трубках крапельниці, що тягнулися до моєї руки.
Фізіологічний розчин та електроліти.
Пояснила вона, побачивши мій погляд.
Просто нейрохімічний дисбаланс від надто великої дієтичної напруги за один раз.
Боже, я бачив такі божевільні речі. Її співчутливий вираз обличчя змінився на ледь помітну стурбованість. Що таке? Вона похитала головою.
Ми ще не давали вам кофеїну, але, мабуть, скоро дамо. І, здається мені, не варто згадувати про те, що ви бачили.
Моє полегшення змінилося на занепокоєння. Чому? Вона подивилася в підлогу, потім незадоволено стиснула губи, розвернулася і вийшла з кімнати. Через кілька хвилин прийшла медсестра і допомогла мені підвестися. Тіло було неслухняним і тремтіло, тому вона допомогла мені сісти в інвалідний візок і викотила мене до залу очікування. Наблизившись, я побачив, що всі мої колеги стоять там із занепокоєнням. Вони дійсно всі прийшли, щоб мене побачити. Чим більше ми наближалися, тим більше мені ставало цікаво. А чому? Адже не для того ж вони зупинили роботу всієї компанії на цілий день, щоб просто сидіти і чекати мого одужання в лікарні. В міру того, як відстань зменшувалась, я починав розуміти. Дін був там, і його талія була в рази більшою, ніж у моєму марині. Марі була спорохнілою старою жінкою з гнилими зубами. Річард був майже повністю лисим, з кількома кошлатими волосинками, що безладно стирчали з його кутуватої голови. Вони усі були тут, і у мене не було галюцинації. Кожен з них був жахливим, нездоровим потворним місивом. І, боже мій, що це означало для мене, як виглядав я? Я подивився на свої руки, але невимовний жах охопив мене, з них стирчало гниле шмаття з плоті.
Ми принесли вам чорну каву і чорничний рогалик.
Сказала з посмішкою моя начальниця, нахилившись вперед, щоб передати їх мені. Її зуби були нерівними, а й підборіддя подвійним, чого я ніколи раніше не помічав. Мої колеги чекали, затамувавши подих. На їхніх обличчях було написано «Будь ласка, будь ласка, будь ласка», хоча вголос вони нічого не говорили. Я взяв каву в одну руку, а рогалик в іншу, перш ніж підняв очі на медсестру.
Зустрівши мій затуманений погляд, вона недбало кивнула мені у відповідь. З полегшенням я впився зубами в рогалик і з'їв його за декілька укусів, жадібно випив половину кави. Заплющивши очі, я глибоко вдихнув, а коли розплющив, все повернулося на свої місця. Дін мав чудовий вигляд. Марі була прекрасна, молода і повна сил. Річардова голова була вкрита злегка скуйовдженим волоссям, і я знову був одним з банди. Я посміхнувся. Я радий, що ви всі тут. Вони кинулися вперед з полегшенням і хвилюванням, щоб мене обійняти, побажати мені добра і сказати, що вони за мене хвилювалися. З натовпу вийшов гладкий, крутий чоловік. Це був регіональний віцепрезидент, який виглядав так само, як я його пам'ятав.
Ей, ми всі в цьому бізнесі як одна сім'я. Як щодо того, щоб провести вечір у караоке? За рахунок компанії.
Пролунали веселі крики, мене підхопили попід руки та витягнули з візка, поставивши на ноги. Це було таким полегшенням залишити страхіття і жах позаду. Реальність крихка річ, її треба було ретельно захищати і культивувати. Навіть щось просте, як дисбаланс у харчуванні, може призвести до параної та примусити бачити жахливі речі. Я повернувся до медсестри, щоб подякувати та попрощатися. А вона виглядала пригніченою, ніби їй не завадило підбадьоритися. «Ей, хочеш решту моєї кави?» Кинувши в мій бік презирливий погляд, вона відвернулася без відповіді. Як же грубо.